Вітаю! Я Дейнека Артем, здобувач освіти дев'ятого класу Нетішинської гімназії «Ерудит», пропоную вашій увазі наукове дослідження на тему відображення астрономічних уявлень давніх українців у серії картин Олега Шупляка «Український космос». Космос здавна привертав увагу людей своєю незбагненністю та таємничістю. Уявлення про нього формувалися на основі міфології, світогляду та вірувань, які інтегрувалися у повсякденне життя, культуру, обряди. Своєрідним дослідником астрономічних уявлень наших предків можна назвати сучасного українського художника Олега Шупляка, який у серії картин «Український космос» засобами образотворчого мистецтва відкриває життя давніх українців та його зв'язок із космосом. Творчість Олега Шупляка має неабияку популярність. У, у соцмережах його картини викликають захопливі відгуки, роботи митця знаходяться в колекціях вітчизняних та міжнародних фондів. Шупляк – учасник численних виставок в Україні та за кордоном. Художник використовує оригінальні авторські техніки, поєднуючи їх із традиційними елементами та сучасними мистецькими формами. Митець відомий своїми унікальними серіями картин «Двовзори», «Український космос», «Рідна земля», «Польоти над полями», «Андрофаги в Україні», «Очі війни». Серія картин Олега Шупляка «Український космос», яка стала об'єктом нашого дослідження, має національну спрямованість та відкриває нові горизонти для розуміння астрономічних уявлень давніх українців у контексті сучасного мистецтва. Саме у цьому полягає актуальність проєкту. Мета роботи – виявити, інтерпретувати та систематизувати астрономічні образи та символи на картинах Олега Шупляка з серії «Український космос» та зіставити їх із уявленнями наших предків. Досягнення мети потребувало виконання таких завдань: ознайомитися з астрономічними уявленнями давніх українців про космічний простір, дослідити аспекти творчості художника Олега Шупляка, особливості його стилю, проаналізувати зв'язок серії «Український космос» з астрономічними уявленнями давніх українців, виявити новаторство митця в зображенні космічних образів та їх трактуванні. Про свою серію картин «Український космос» Олег Шупляк розповів, розповів в інтерв'ю, яке ми мали змогу в нього взяти. За словами художника, головною метою його картин зазначеної серії є відображення національної сутності українського народу, яка бере початки з прадавніх часів. Поєднання мікро- і макрокосмосу допомагає відтворити самобутній дух нашого народу, показати його життя, зв'язок між, між поколіннями. Особливо це важливо сьогодні, коли ми боремося за нашу свободу, ідентичність та самобутність. Митець характеризує серію картин «Український космос» як мистецтво експерименту думки, зауважуючи, що не дотримується традиційних технік, а поєднує їхні елементи з власними. Компонування різних відтінків, різних відтінків синього, чорного, золотого, сріблястого, використання кольорових плям, ліній, штрихів, крапок, мерехтливих світлових цяток, використання акумуляторного світла, комп'ютерної графіки, метаморфоз, ілюзій. Серед прийомів стилів автор називає ташизм, пуантилізм, українську народну картину.
Досліджувані картини було систематизовано таким чином. Картини, центральним образом яких є світове дерево, що відображає триєдність світу. Картини, що містять символічне зображення життя та занять українців в образах неба та зірок. Картини, що відображають традиції та вірування давніх українців в образах сонця та місяця. Одним з найпоширеніших образів у роботах Шупляка є світове дерево або дерево життя. На полотнах художника, як і в уявленнях давніх українців, воно відображає єдність трьох планів буття – горішнього – неба, проміжного – земля і долинного – світові води, та символізує упорядкований світовий устрій, світолад, поєднує небесне та земне, духовне та матеріальне. На картинах «Космічне дерево України», «Дерево життя», «Створення світу» присутні образи-символи, що відображають уявлення давніх українців про світобудову. Світове дерево, яйце, птахи-творці світу, млин, криниця. Роботи дві тисячі двадцять четвертого року написані в стилі українських народних картин. Однією з таких є картина «Світове дерево з голубами, оленями та лебедями». Аналіз таких картин, як «Чумацький шлях», «Сузір'я Борона» Касіопея, «Великий плуг», «Сузір'я Оріона», «Пасіка», «Сузір'я Касіопея», «Віз Імната Небесна», «Дівка з відрами», «Стожари», «Ніколані двора» виявив символічне зображення життя та занять українців в образах неба й зірок. Художник зображує на полотнах сузір'я саме так, як вони уявлялися нашим предкам. Великий віз, борона, пасіка, плуг, дівка з вітрами, криниця, квочка, стожари, чумацький шлях. Ці уявлення відображають життя українців, їхній побут та заняття, хліборобство, чумакування, бджільництво та символізують зв'язок небесного та земного, матеріального та духовного. У досліджуваній серії картин поширеними також є образи сонця та місяця. Вони відображають традиції та вірування давніх українців. Сонце на полотнах митця зображено символічно в образах богів, атрибутах традиційних обрядів українців, є символом небесної духовності, джерелом життя. Образ сонця божества бачимо на картинах «Повернення кам'яного ідола», «Купайло». Образ місяця відображає традиції та уявлення давніх українців. Місяць – нічне око Бога, місяць – заступник, місяць – господар. Проаналізовані картини «Ой, не світи місяченьку», «Різдвяний дідух», «Дідух на пагорбі». І сонце, і місяць, що є головними символами народних свят українців, Різдва, Маланки, Купайла, відображені на полотнах Шупляка в образах-символах. Проведене дослідження дозволяє зробити такі висновки. Уявлення давніх українців про космос сформувалися на основі міфології, світогляду та вірувань, які інтегрувалися у повсякденне життя, культуру, обряди. Творчість художника багатогранна та різножанрова. Він використовує оригінальні авторські техніки, поєднуючи їх із традиційними елементами та сучасними мистецькими формами. Образи, які містяться на полотнах Шупляка досліджуваної серії, відтворюють давні уявлення про космос з його елементами та символізують зв'язок із життям українців.
Стиль та техніку Шупляка можна назвати новаторськими, адже художник, окрім традиційних, використовує власні знахідки для досягнення ефекту космічності. На картинах художника нічне небо є продовженням земного життя. Українському художнику Олегу Шупляку вдалося поєднати знання про астрономічні уявлення наших предків та живопис, аби здійснити подорож у минуле, до початків самобутньої української культури. Дякую за увагу!